В унісон з церковними дзвонами сотнями рівнян, які прийшли на ранкове богослужіння, біля храму у центрі Рівного почали збиратися лірники, кобзарі та бандуристи. Сьогодні, у свято Покрови Дня захисників та захисниць України, музиканти вирішили підготувати рівнянам творчий дарунок.
Що поїхав опівночі гай на чужину з України гай.
Все дійство відбувається у межах фестивалю «Ліра-Фест». Цьогоріч захід проходить вже вдев'яте. До Рівного приїхали близько десятка музикантів з різних куточків країни. За словами співорганізатора заходу Андрія Ляшука, свято Покрови для лірників та кобзарів завжди було особливе, вважалося завершенням сезону. Сучасні музиканти традиції шанують і бережуть.
Зранку, коли закінчується служба в церкві, біля найбільших храмів чи десь на якихось площах чи інших локаціях, де, де люди можуть послухати, кобзарі і лірники лірникують і кобзарюють в такий традиційний спосіб, тобто просто співаючи для людей.
Учасники фестивалю розійшлися по периметру площі біля Свято-Воскресенського собору та грали на своїх інструментах. Прив'язка саме до ліри у назві заходу не випадкова, адже у давнину мандрівні співці-лірники, часто незрячі, шанувалися, люди зверталися до них за порадами.
Рівненщина, ну це взагалі територія Великої Волині, це саме та територія, де ця традиція була дуже потужна і вона дуже довго збереглася. Останні лірники ще в вісімдесятих роках минулого століття ще були живі, ще з ними можна було спілкуватися.
Один із тих, хто завітав на Ліра-Фест до Рівного, Юрко Фединський. Чоловік народився у США, але вже тривалий час проживає з родиною в Україні, у селі на Полтавщині.
Бабусі і дід тікали від Сталін, моя родина тікала від Путін, але на відміну все моя українська родина, ми вже приїхали додому і ми ніколи не загубимо нашу батьківщину знов, як було все моє родинна історія.
Юрко Фединський – універсальний музикант, грає на трьох інструментах – торбані, кобзі та бандурі. Зануритися у світ музики його колись надихнула рідна тітка. Говорить, що зараз дуже важливо об'єднуватися у спільній боротьбі з ворогом і використовувати свою зброю. Юрко каже, що його автомат – музичний інструмент, на якому грає. Не так давно родина чоловіка повернулася з Америки до України після тимчасової евакуації через війну.
Там спокійно, там гарно, знищено було з московські танки. І, і нам було в Америці пару місяців, родина було п'ять місяців, але набридло той Америці. <laughs> Нудно, скучно, інші мови, інші все, інші їсти. А бути вдома навіть під час бомби, кажемо, набагато краще.
Упродовж доби у програмі «Ліра-фесту» запланована низка заходів. Окрім кобзарювання та лірникування на вулицях міста, це і святкові концерти, зокрема на Майдані Незалежності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.